У Коломийській центральній районній бібліотеці акція «Книги шукають своїх читачів». Аби зацікавити та залучити до читання людей, працівники бібліотеки організували виставку на вулиці. Безліч різноманітної літератури буде чекати коломиян до кінця літа. На виставку завітала Наталія Слободян.
Книга у пошуках читача. Саме під такою назвою працівники Коломийської центральної районної бібліотеки організували акцію, щоб залучити людей до читання. На вулицю винесли книги, які заслуговують на найбільшу увагу цього літа. Тут переважає художня література, книжки про в'язання, бісероплетіння та рукоділля. Про активність відвідування бібліотеки під час відпочинкового періоду розповідає Руслана Ониско.
Зрештою, до нас підходять люди задоволені, зацікавлені і кажуть, що <laughs> дуже гарно ви це придумали. І звертаються, ми маємо вже і записуємо нових користувачів, які раніше до нашої бібліотеки не заходили. Ну і більше молоді.
У зв'язку з тим, що розпочалась пора канікул, кількість охочих відвідувати читальну залу зменшилась, але молодь, їдучи на відпочинок, все ж бере в дорогу книгу. Серед таких найбільшої популярності здобули видання Ірен Роздобудько та книги, які навчають вишивати.
Анкетування розроблено у нас соціологічне дослідження про ставлення людей до бібліотеки, яку вони бачать бібліотеку взагалі сучасну, чи відповідає вона вимогам, що саме найбільше цікавить і яка література їх в даний момент найбільше цікавить. Така в нас розроблена анкета, яку сьогодні будемо ми проводити таке соціологічне опитування.
Акція є гарною справою, адже сьогодні люди все частіше використовують інтернет. І ще книги збагачують наш внутрішній світ та допомагають розвиватися, переконаний читач Тарасюк Іван.
Як для мене, це надзвичайно корисна для суспільства справа, тому що теперішнє людство використовує більше інтернет-мережі, пошукові сайти. Ніхто не задумується про те, що людині для її духовного розвитку, для її художньої самооцінки більше підходять книги, які чи художні, чи будь-якої літератури. Кожен письменник, можна так сказати, має свою точку зору, і кожна людина оцінює книжку письменника і знаходить для тебе щось нове, щось те, що заслуговує на її увагу, що розкриває її духовний світ. Можливо, якщо цю виставку переводити періодично, дуже часто молодь зацікавиться. Та й не тільки молодь, це актуально для людей середнього віку. І взагалі, отакі виставки, на мою думку, дуже багато дають для української молоді, для її духовного розвитку.
Даний проект дозволить коломиянам та гостям міста одержати книги для читання, ознайомитись з періодичними виданнями, скористатися послугами інтернет-центру, повідомляють організатори.
Розробили таку рекламку бібліотеки у нас, яку ми роздаємо читачам, з графіком роботи бібліотеки, з усіма послугами, які бібліотека надає. І також у нас діє безкоштовний інтернет-зал, де може кожен зайти, вирішити якісь свої насущні проблеми, консультації чи поспілкуватися з друзями по скайпу впродовж свого вільного часу.
Відвідувачі бібліотеки та звичайні перехожі кажуть, що задоволені таким проектом. Розповідають, виставка на вулиці, де книжки як для дітей, так і для дорослих, дуже приваблює.
Це дуже добре. Я люблю читати і вважаю, що треба приобщати людей до літератури, до мистецтва. Це дуже добре. У наш час інтернету і сучасних гаджетів читати людей примусити дуже тяжко, але зрештою людина скорше підійде, коли воно на виду, книжка, ніж зайти у бібліотеку читати книжки. Я думаю, так.
Наталія Слободян, Андрій Гаращук для програми «Події НТК».